Захист від бандитів.
Національна поліція України забезпечує повний захист громадян від дій злочинних угрупувань. Наші підрозділи постійно патрулюють територію, проводять оперативні заходи та контролюють ситуацію в країні. У разі будь-якої небезпеки ви завжди можете звернутися до нас, і ми миттєво відреагуємо.
Чи справді, що поліція працює двадцять чотири на сім?
Так, поліція працює цілодобово. Наші чергові частини, патрульні екіпажі та спеціальні підрозділи завжди на службі. Це означає, що ви незалежно від часу доби, день то чи ніч, будні чи вихідні, можете розраховувати на захист.
Прокоментуйте, будь ласка, напад на харківський картель.
Так, щодо нападу на картель, це була заздалегідь спланована спецоперація. Усі дії проводились з дотриманням законодавства нашої країни з метою забезпечення безпеки громадян. Наші підрозділи діяли професійно і злагоджено. Територія була повністю оточена, бандитів нейтралізовано. Зброю та заборонені речовини ми вилучили. Ми й надалі будемо проводити подібні операції, щоб знищити будь-які спроби організованих злочинних угрупувань, е, встановити контроль на території країни.
А з вами був телеведучий Онищенко Даниїл та Вікторія Ведмідь. До нових зустрічей.